Доброго дня, мої шановні глядачі. Сьогодні зранку відбулася ракетна атака України російськими вилупками. Було багато наслідків, були влучання, були жертви та постраждалі. Давайте подивимось, чи планує Рососія повторити таку атаку. Давайте візьмемо від сьогоднішнього дня до, до восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто від сьогоднішнього дня двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року по восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто це от всі свята. Так, е, планує, планує. І при тому вона планує це е, з-під тишка, як, знову ж таки, е, помста. Принести сум таким підлим засобом. Врівноважити, знаєте, вони ніби як ведуть рахунок один один, там два один і так далі. Розумієте? І вони настільки показано злі і ображені за це, що трапилося з їхнім кораблем. Отут видно, що вони втратили, так, в них було щось на морі, от. І вони втратили це. І вони от по-дитячому от мстяться, ну от по-дитячому я маю це на увазі, от таким підлим мерзенним засобом, щоб врівноважити рахунок. Помста. Тому загроза, дивіться, висить дуже така потужна. Можливо, така загроза ще буде, ну, три рази. Оцей дамоклов меч, можливо, буде приблизно до трьох разів висіти над країною. І їхня мета, от такі ображені, якомога більше засмутити українців.
Ну, знову ж таки, це йде маніпуляція з їхнього боку, як психопати. А тобі мало, а ми ще, от, дев'ятка жезлів, це ще не кінець. Це ще не кінець. Тому вони будуть намагатися, щоб надовго запам'ятали. Знаєте, типа вони хочуть, щоб от ви получите і більше не будете до нас сунутися. Ви запам'ятаєте цей урок надовго. Ви запам'ятаєте, хто ми є нас, на, насправді. Ну, от такі ось вони. Так. Давайте подивимось тоді так. Я вже дивилася, коли на Україну у дві тисячі двадцять четвертому році, там було в мене, що корабль піде якийсь до акул. Але воно програлося раніше. Або ще буде, або ще буде один, того що ж я дивилася на дві тисячі двадцять четвертий. Давайте подивимось, ще буде додавання до каравану полеглих кораблів, які прямують вслід за російським кораблем крейсер «Москва». Тобто ще потопиться корабль один чи два російського флоту. Так, потопиться, потопиться. Буде покарання тому, що е, ніби от стабільно, покарання стабільності і при тому таке яскраве, як вибух буде там. І зверху вибух буде. Буде невочевидь, розумієте? Спочатку воно буде як от приховано готуватися, але потім воно от як спалахне, так всі про це дізнаються. І е, це шандарахне по тому, що дуже-дуже має важливе значення для ворогу. Це от як основа флоту, як фундамент флоту їхнього.
М, Можливо, навіть, ну дивіться, можливо, навіть буде шандарахне десь збоку, ближче донизу, але буде палати так, що буде видно зверху, як аж наверх воно підніметься. Ще буде. І вони побачать реальність. Вони побачать реальність. Їхня, так би мовити, турбота про помсту, вона розвіється. Вони будуть, вони побачать, що на будь-яку дію йде протидія. І нас помстами не залякаєш. Ну, ця ще хоче. Так, вони будуть е, мати... Ще й хтось там в них якийсь адмірал потопиться. Здохне ще якийсь адмірал. Якісь, знову ж таки, якісь основа флоту, як корабель важливий, так і якийсь адмірал, чи там хто там в них, які там в них звання. Капітан там первого, второго, третього ранга, хто в них головніше. Ну, тобто хтось із головних цих морських командирів, в них там е, по, підуть клочки по закоулочкам. Ну і щодо цього сонця, давайте подивимось. Знову ж таки, це буде дуже неочікуване, дуже швидко. Лицар перевернутий мечів, він ще швидше, ніж прямий. І це буде десь е, перед е, в сутінковий час. Тобто це не глибока ніч, а це буде коли луна сходить або сідає. Ось от в такому плані. Ну і давайте ще літачки подивимось. Також літачки. Чи будуть ще в найближчий час падати літаки Рососії? В найближчий час падають літаки Рососії. Ой, як падають. Ой, як падають. І при тому будуть падати десь над поверхнею води. Рукотворне буде. Рукотворне. Контроль буде втрачений. Буде втрачений контроль керування. Ну там щось така якась буде ситуація. Чи то щось проб'ють бензобак, щось таке.
Чи то щось буде з дозаправкою, щось не те. Ну, от бачите, от іде от як от один посилення. Посилення, от вони патрулюють, дозаправляються. І от щось там буде з тою, чи то з дозаправкою, чи то з бензобаком буде щось. Ну, от щось там якась буде така незрозуміла ситуація. Буде які, ну, щось буде втрачено там, контроль якийсь буде втрачений над, над керуванням, над ресурсами. Так, далі. Зупинка постачання ресурсів неочікуваним чином. Я не, от дивіться, ну от щось от з рідиною, я не знаю, можливо, там в літаках ще є якісь рідини, ну от там буде що, якийсь витік тої рідини. Витік рідини, і коли руки ростуть із е, непотрібного міста, то, ну, ворків, то це нам тільки на допомогу. Щось там хтось чи то не доремонтує, чи то не докрутить, не допаяє, і це буде нам на благо. Ну, ну, але щось там е, от, з тим, що тримає рідину в літаку. Можливо, там є тормозна якась рідина, я не знаю, як, як в машині, чи масло, ну от щось таке там є, я в цьому. Зупинка системи там, от щось там зупиниться. Але там буде вимушений вибір, якби катапультуватися пілота, ну от щось таке. І ну, впаде, впаде той літак там, впаде. В найближчий час таке буде. І корабль ще якийсь там з адміралом піде, попливе на концерт Кобзона, і літачок там впаде. А нам хочу я побажати спокою, витримки, пильності, терпіння і е, бути уважними того, що ворог ще буде робити спробу мститися отаким ось чином. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо.